Як же ми можемо попередити розвиток деменції, все про неї знаючи? І так, якщо ми будемо з вами модифікувати оці дванадцять факторів ризику, ми можемо запобігти або відстрочити прояви деменції до сорока відсотків. І так, на що ми можемо впливати? Ми можемо впливати на прояви діабету. Можемо. Ми можемо лікувати гіпертонічну хворобу. Як ми можемо мінімізувати ризики черепно-мозкових травм? Ну, по-перше, це дійсно дотримання правил а, дорожнього руху, не вживати алкоголь за кермом і бути уважним, не розмовляти по телефону, е, тому що ви можете не бути причиною цієї аварії, але ви можете не попередити її, якщо вона е, там виникає з боку іншого учасника руху. І наступне, і це дуже важливо, поставити собі запитання, а чи варто займатися собі чи моїй дитині небезпечними і травматичними видами спорту. Ви знаєте, що футболісти, гравці футболу і ці спостереження були, стосувалися гравців американського футболу, який є дуже травматичним щодо черепно-мозкових травм, що у, якщо вони ну, помирали, помирали від швидко плинучої деменції, то на аутопсії визначалися такі прояви, які бачать а, патологи у пацієнтів з хворобою Альцгеймера в дев'яносто років. Так змінювався MozOk а, людей, які переносили спортивні черепно-мозкові травми. Тобто берегти себе від черепно-мозкових травм, навіть якщо це не гематома, якщо це не важка травма, але повторювальні одна за одним, а навіть легкі черепно-мозкові травми, вони спричиняють нейрозапалення і розвитку нейродегенеративного процесу. Що таке нейродегенеративний процес, до речі? Це накопичення патологічних білків, які до цього не були патологічними, чи вони виникали, але вони елімінувалися, виводилися з мозку. І а, при певних причинах, при нейрозапаленні, при гіпоксії, ці патологічні білки, коли вони виникають, вони накопичуються в мозку, вони накопичуються в нейронах мозку, порушують їх функцію і призводять до їх загибелі. От така, ну, дуже коротко Така от причина, патологічна причина, патогенетична причина розвитку всіх нейродегенерацій, в тому числі і а, хвороби Альцгеймера. Далі, що дуже важливо, ми повинні самі і повинні ми, неврологи, говорити своїм пацієнтам, що треба підтримувати регулярну фізичну активність. А тим, хто приходить своїми родичами і каже: Боже, а що ж робити? Як же мені запобігти, щоб не трапилася хвороба Альцгеймера? От одна з опцій – це підтримувати свою фізичну активність. Людина мені скаже: Боже, я на роботі так набігаюся, що куди там ще фізичні вправи? Знаєте, це ви собі розповісте, розповісте. Мені про це говорити не потрібно. Це різні речі. Якщо людина бігає на роботі в стресі, ну і взагалі, якщо вона бігає на роботі, виконуючи якісь обов'язки, то вона точно знаходиться не в стабільному психологічному стані. Якщо вона уповільнюється, якщо вона все робить за розкладом, ну, таким чином вона і не бігає, але все встигає і, таким, і, і не, не переживає, що дуже корисно, до речі, для нашого мозку, і я до цього ще повернуся. А от якщо людина ввечері в сутінках пройдеться, прогуляється коло свого дому протягом сорока хвилин, та навіть якщо це буде півгодини, це буде вже більш корисніше, ніж сісти перед телевізором з тарілкою а, вечері. Можна повечеряти і перед сном піти погуляти. І я запитую, скажіть, у вас є собачка? І є собачка, але з неї чоловік гуляє. Я кажу, а от сьогоднішнього дня ходіть разом з чоловіком і собачкою і гуляйте. І гуляйте сорок хвилин, і гуляйте в сутінках. А чому в сутінках? Тому що в сутінках починає вироблятися мелатонін. Не тоді, коли ми виключаємо в своєму ліжку гаджети чи телевізор, він починає вивільнюватися мелатонін, який дає нам сон, і поки він а, досягне своєї потрібної концентрації, вже пройде дві години, коли ми з вами спокійно спали, тому що вранці треба вставати на роботу. І так ви вбиваєте двох зайців – фізична активність і а, початок вивільнення мелатоніну, потім ви приходите, лягаєте в ліжко, приймаєте душ чи ванну, лягаєте в ліжко, і ваш мелатонін вже працює на ваш сон. Далі. Чому фізична активність? Чому це так важливо?
Взагалі, якщо людина буде планувати свій день так, щоб їй вистачало часу навіть п'ятнадцять хвилин, двадцять, півгодини на фізичні вправи, на ходу, не обов'язково біг, це може бути просто швидка хода біля дому. Тому що під час фізичної активності вивільнюється нейротрофічний мозковий фактор, який захищає наш MozOk від будь-яких негативних впливів і в тому числі накопичення патологічних білків, які є причиною нейродегенеративних захворювань, такі як хвороба Альцгеймера. І повинна вам сказати, що фізична активність і її вплив на нейротрофічний фактор – це єдиний доведений фактор захисту нашого мозку, дійсно захисту нашого мозку. Е, ну і далі, лікування депресії. Якщо ви пам'ятаєте, це один з факторів ризику. До речі, депресія може імітувати деменцію, тому виключити депресію дуже важливо на прийомі, як для невролога, ну, психіатр це обов'язково зробить, а от невролог повинен приймати рішення вже на першому візиті і визначитися, чи є у пацієнта ознаки депресії чи ознаки тривоги. І от цікаво, що а, люди, які повідомляли про постійну самотність у віці від сорока п'яти до шістдесяти чотирьох років, мали більш високий ризик розвитку деменції в подальшому своєму житті в порівнянні, в порівнянні з людьми, які не відчували самотності. Ось такі останні дані. І мій е, вчитель психіатрії, відомий психіатр Сергій Олександрович Маляров, він каже, що люди з депресією дійсно мають високі ризики розвитку деменції з віком. Уникати надмірного прийому алкоголю, лікувати обов'язково проблеми зі слухом. Коли до мене приходить а, пацієнт з родичем, і я не можу спілкуватися з пацієнтом, тому що пацієнт мене не чує, родич каже, давайте я вам все розповім. Але це не те, лікар повинен почути самого пацієнта. А, а причина в тому, що пацієнт має порушення слуху, і я кажу, головне сьогодні підібрати слуховий апарат, піти до сурдолога і зробити так, щоб ваш родич чув.
Тому що порушення слуху приводить до соціального обмеження. Я вам говорила, що уникання соціальних контактів – це а, фактор ризику, це фактор ризику розвитку деменції. І я ще про це трішки буду говорити. Тому, а, і навіть якщо людина скаже, а я не хочу, а ви спробуйте, а ви а, доведіть переваги, коли людина може чути, коли людина може спілкуватися. Їй неприємно спілкуватися, тому що вона навіть уникає е, оцих сімейних заходів, тому що коли люди спілкуються за столом, вона нічого не чує, їй не цікаво, і вона відчуває себе дуже самотньою. Тому слух, зір – це такі важливі наші сенсорні органи, які, бачите, приймають участь і в когнітивних функціях також. І коли людина не чує, виникає ремодулювання функцій мозку, і це теж може сприяти розвитку деменції. Підтримувати соціальні контакти – це дуже-дуже важливо. І <laughs> я, я іноді питаю, коли людина ще може сама виходити з дому, я питаю, а може ви, якщо ви приходите тільки один раз до неї в суботу чи в неділю, щоб провідати і принести там щось е, необхідне, а може купіть собачку, щоб вона виходила і могла спілкуватись з такими ж похилими людьми в парку, як і вона. І це, і це дійсно дуже корисно, це діє. Е, і спілкування з такими самими людьми з похилого віку, тому що у них є спільні інтереси. Ну, такі клуби за інтересами, як співи. У нас дуже широко розповсюджене, більш широко, я б сказала, більш широко, церковні хори і співи. Чому це корисно для хворих, які вже мають хворобу Альцгеймера, які вже мають порушення мови, тому що музикальна пам'ять, вона порушується пізніше, що цікаво. І от людина не може вам відтворити слова цієї пісні, але коли лунає музика, вона може співати, і вона згадує, і в неї підвищується настрій, і вона потім е, е, стає більш контактною, і це утримує прогресування е, захворювання от таким функціональним способом. Ну, давайте йдемо далі.
А що може підтримати високий рівень когнітивних функцій, навіть якщо MozOk вже має виражені порушення, які ми можемо побачити на Ем Ер Те у вигляді атрофії? От ми можемо зробити Ем Ер Те людині похилого віку, ну, в зв'язку з іншими причинами, і побачити, що в неї такі атрофічні зміни, а проявів хвороби Альцгеймера ми не бачимо. Ми бачимо, що там гіпокампи вже як маленькі такі черв'ячки. Але ми не бачимо проявів хвороби Альцгеймера. Як так може бути? Тому що людина протягом свого життя зробила собі когнітивні резерви, тобто функціональні резерви, анатомічних резервів вже немає, а функціональні резерви є. Тобто зв'язки між нейронами дуже щільні, дуже потужні. І завдяки цим зв'язкам людина і підтримує такі хороші когнітивні функції, незважаючи на те, що в неї є атрофія, і незважаючи на те, що якщо б ми зробили їй позити-, позит-, позитронну емісійну томографію, яка виявляє накопичення оцих патологічних білків, ви побачили, що її MozOk весь е, от в цих білках. І клінічно вона себе дуже добре е, почуває. Чому? Тому що в неї високий рівень освіти, тому що в неї був рід занять, який передбачав високу інтелектуальну складність. А коли вона пішла на пенсію, вона займалася там головоломками, читала, користувалась комп'ютером і грала в карти з родичами чи з своїми друзями, в настольні ігри, вона грала на музикальних інструментах, приймала участь там в якихось дискусійних групах і займалась фізичною активністю. Це садівництво, це танці і це вправи, фізичні вправи, які порушують і серцево-судинне здоров'я, а також це соціальне залучення, спілкування з друзями і спілкування зі своєю родиною. Тобто зміни способу життя можуть зменшити ризик деменції на сорок відсотків. І так, якщо починати, от питання таке, профілактика деменції в молодшому школьному віці, як ми можемо це попередити? Ви знаєте, дійсно високий рівень освіти – це дуже добре. А якщо дитина, дитині важко навчатися, і якщо ви її заставляєте, а для неї це стрес, що робити?
А пам'ятати, що треба мати високу освіту, тому що не буде деменції? Ні. Якщо ви будете тримати дитину в стресі, таким чином ви їй не допоможете, їй, ви її ще підведете до деменції скоріше. Тобто треба визначити, може, з дитячим психологом, а що цікаво цій людині. Тобто її зацікавленість треба і розвивати. Оце дуже важливо. І що дуже важливо, і я б до цих дванадцяти факторів додала б ще три дуже важливих. Перше – це сон, хороший сон, стресостійкість і їжа. І от я трошки на цьому зупинюсь, тому що е, мені здається, що це важливо, починаючи з дитячого віку. Стресостійкість. Ви знаєте, що у дитини, якщо вона зазнала стресу до дванадцяти років, не буде розвиватися кора головного мозку. Та сама кора, яка впливає на все, на наше емоційне життя, на наші когнітивні функції, оця дорзолатеральна, префронтальна, сама, ну, така людяна кора, яка нас відрізняє від наших братів менших, вона гальмується, розвиток її гальмується, і дитина стає дуже вразливою до всього, до болю, до стресів. І е, оця е, стресонестійкість і дає їй розвиток е, деменції в майбутньому. Тому це дуже важливо, щоб дитина могла переключатися з негативних емоцій на позитивні. Якщо ви не знаєте, як це робити, для вас це буде дуже корисним, звертайтеся обов'язково до наших колег-психологів. До речі, багато неврологів зараз вже володіють навичками психотерапії, і от запитайте у свого невролога, чи якщо він вам запропонує, ви можете обов'язково використати ще цю опцію. І нехай дитина розвиває свій інтелект в тій стезі, в тій області, де їй цікаво, де вона хоче це обов'язково робити. Тому їй буде хотітися і займатися тим, що вимагає і школа. Ну і обов'язково фізична активність дитини теж, не сидіти за шахматами, за книжками і накопичувати вагу тіла, а обов'язково займатися і фізичними вправами, і спілкуйтеся з дітьми. Нехай вони знають, що ви їх любите. Вони повинні знати, що вони хороші, незважаючи ні на що. І а, вони не повинні заслуговувати вашу любов, ваша любов і так їм дарується завжди.
Ну і ще таке запитання, чи у всіх літніх людей є прояви деменції. Ви знаєте, хороше запитання. З віком людина мудрішає. Що значить мудрішає? Вона не все запам'ятовує, що їй потрібно, тому що наш MozOk не треба перевантажувати, чим не потрібно. І я своїм пацієнтам кажу, ну ви щось забуваєте, як звати акторів в фільмі, але вам це потрібно для вашого життя? Ні, не потрібно. Але якщо родич приходить і говорить, ви знаєте, я своїй мамі вчора щось розповідала, ну там про, про знайомих чи родичів, чи щось, яку важливу інформацію, а вона цього наступного дня не пам'ятає, чи вона мені щось розповідає, а потім наступного дня так само це розповідає, нібито це а, вона мені говорить перший раз. От на це треба дійсно звернути увагу і звернутися своїм родичам до лікаря. Існують такі фітнес-стратегії до мозку, тобто фізичні аеробні вправи. Не тільки хода, а ще аеробіка. Дуже корисно звернутися до фізичного терапевта чи на ел еф ка, він покаже вам, як це, які вправи робити, їх можна робити і вдома. Управління судинними факторами ризику. Їжа. Я хотіла зупинитися на їжі, обмежити вживання вуглеводів. На жаль, у нас така тема сьогодні дуже широка, тому я не можу довго зупинятися на цьому, хоча б мені дуже хотілося, але вже скажу так, менше вживати вуглеводів і вживати корисні бактерії, тобто йогурти, і краще йогурти робіть самі дома з закваски, тому що те, що відбувається в кишечнику, це впливає на наш MozOk, тому що якщо там е, живуть корисні бактерії, вони сприяють е, е, синтезу вітамінів потрібних, в тому числі бе дванадцять, і вони гальмують нейрозапалення, яке є причиною прогресування нейродегенеративного процесу. Ну і все, про їжу більше <laughs> говорити не буду. Хороший сон, пізнавальна соціальна активність, вчасна корекція порушень слух, слуху і зору, що дуже важливо, стоматологічне здоров'я. Якщо є запалення в пазухах носа чи у роті, з цим потрібно просто попрощатися. І запалення сечовивідної системи. Будь-яке системне запалення повинно лікуватися. І зниження стресу.